Привіт, малята! До нас сьогодні в гості завітав маленький шустрик. Він розсипав писанки і тепер не знає, яка писанка з якого кошику. Давайте йому допоможемо знайти писанки з кошиків. Подивіться уважно, з якого кошика ця писанка. Вірно, малята. Давайте розглянемо це зображення. З якого кошика писанка? Молодці, малята! Тепер погляньте на цей малюнок, з якого кошика наша писанка. Так, малята, молодці! Тепер давайте розглянемо це зображення, з якого кошика писанка. Молодці, малята! Давайте поглянемо, з якого кошика ця писанка. Так, малята, вірно, ви дуже гарно впорались і допомогли нашому шустрику знайти усі писанки.